Він подивився на стіну, а там реклама доктор Струльович. Він каже, це я, моє прізвище Струльович.
Як ви познайомилися, ви пам'ятаєте про це? Як називаються ці інструменти, які у вас тут є, тому що переважно їх більшість я взагалі вперше бачу.
Це для мене таке, як ніби дитина народилася.
Вони відносилися якось трохи зверхньо до місцевого населення.
Він мені писав листи теж. Ну, і мені подобалося, як він писав.
Спочатку було важко, бо всі реагували, що там якісь іграшки ти накупляла, ми такі вдома маємо.
Після депортації євреїв у 44-му році люди розповідали, що повернулись сюди всього дві жінки.
Умів так закохати до себе. Ви є щаслива людина. Пам'ятник, який чомусь з невідомих причин поставили Федору Фекеті, де ви думали, у Перечині. У попередніх відео я почала свою розповідь про мініатюрне містечко Перечин, яке ще донедавна було селом. Так, я знаю, що ви любите дивитися про закарпатські села, але існує категорія людей, яким у селі начебто затісно та й нема що робити, а міста здаються їм надто шумними і метушливими. І тоді на думку спадає якийсь середній варіант, такою ось золотою серединкою і став Перечин. З одного боку, це наче б вже місто, принаймні так числиться у реєстрах. Тут розвинена інфраструктура, є робочі місця, чудові освітні заклади. А з іншого боку, ментально, Перечин, як мені здалося, зберіг щось все-таки від селища. Переважна більшість мешканців знайомі поміж собою, люди щирі, привітні і залюбки йдуть на контакт, незалежно від того, ким ти цьому місту доводишся. Таким чином ти можеш запросто познайомитися і з відомим драматургом, чи з мером міста, який навіть не зізнається, що він мер. Таке з нами також трапилося, але про це пізніше. Перечин – дивовижне містечко, скажу я вам. Тут є райони дуже оригінальні, тут є своя Аляска, своя Каліфорнія, свої штати. Тут живуть письменники, художники, поети, композитори. Перше, що ми зробили, це вирішили провідати Івана Юрійовича Козака. Він пише чудові поеми та п'єси і є знаним письменником краю. Однак сімейна історія, яку я тут почула, збила мене з пантелику. І я подумала, про його творчість все докладно розписано у Вікіпедії. А я стала носієм ексклюзивного матеріалу, про який ніхто ніколи і ніде не розповідав. І я скористаюсь цією можливістю.
Історію про віртуальне кохання на відстані розповіла мені дружина письменника. Так, не дивуйтеся, у часи, коли не було інтернету і сайтів знайомств, подібне також траплялося. Скільки років ви разом прожили?
Багато, багато, багато.
Як ви познайомилися, ви пам'ятаєте про це?
По листах, по листах.
А як по листах?
Переписувалися просто.
Десь ще ви адресу взяли одне одного, тоді ж інтернету не було, як люди знаходили одне одного.
Він жив 12 років в Донбасі.
Ну як просто ж так не дають адресу, правильно? Це тільки мала бути спочатку симпатія, і тоді просять адресу, що я хочу з цією людиною.
Ну, так він мені писав листи теж, знаєте. Ну і мені подобалося, як він писав.
А скажіть, він листи свої писав точно так талановито, як він пише книги? Умів так закохати до себе? Ну, раз ви разом, то значить якось закохав, правда?
Всяко було. Да. Ми не бачили одне одного. А так він приїхав, і через 2 тижні свадьба.
Ні.
Приїхав, я воду брала <laughs> в колодязі, і він мене побачив, я його. От, і знайомство пройшло, і любов.
Дуже романтична історія. Сьогодні Іван Юрійович із гумором пригадує своє насичене подіями життя, адже другою нареченою, а може і найголовнішою, стала йому література. Ви є щаслива людина?
Та, звісно.
<laughs> Золотий. Це точно, так? Значить, є все-таки люди щасливі на світі.
Точно. Я напишу хорошу строчку, це для мене таке, як дитина народилася.
Живіть 100 років і творіть. Натхнення вам! Коли заходить розмова про Перечин, обов'язково відразу пригадують пам'ятник найпершому у Європі листоноші. Насправді ця історична персона належить селу Турі Ремети, звідки був родом Федір Фекета, і, відповідно, має усі права на цей бренд. Однак село належить до Перечинського району, і райцентр перетягнув, як то кажуть, на себе ковдру. Той поштар щодня долав 50 кілометрів від Турі Ремети до Ужгорода і навпаки, для того, щоб принести селянам пошту. Долав він цю відстань пішки і робив він так поспіль не більше, не менше, а 30 років. А ось іще один перечинський пам'ятник – пам'ятник підкові. Кажуть, що підкову треба вішати над дверима у кожному домі, оскільки вона символізує щастя. А ще якщо ви заглянете в саму серцевину підкови, то, напевно, ви вже будете щасливий-щасливий. Але зізнаюся чесно, насправді я не дуже люблю розповідати про те, про що знають усі, і про пам'ятники в тому числі. Я люблю досліджувати щось таке, про що мало хто знає.
Як, до прикладу, ресторан «Кантіна», до якого люблять навідуватися не тільки місцеві, а от історію його, б'юся об заклад, цікавиться не кожен. А тим часом тут колись була перша єврейська корчма. Ось, бачите, як виглядав якраз той єврей, який відкрив оцю корчму.
Ресторан «Кантіна» у теперішньому вигляді був побудований в 1903 році Гершом Грюнвальдом, який мав тут три доньки, і своєю дружиною вони займалися торгівлею. Але у цій будівлі ще поряд із корчмою був зубний кабінет, була каса взаємодопомоги, але вона діяла лише для євреїв. І була швейна майстерня пані Філіп, я так думаю, що вона була угорка. І вони так працювали до 1944 році, поки євреїв не депортували, і ніхто з них більше не повернувся.
Кажете, була каса взаємодопомоги виключно для євреїв. Вони відносилися якось трохи зверхньо до місцевого населення?
Ні, вони дуже дружно жили з місцевим населенням, дуже поважали один одного і релігію, і культуру. Але я думаю, це було пов'язано з тим, що місцеве населення, скоріш всього, не було платоспроможним. Тому лише для єврейського населення, бо вони були підприємливі люди, це були і юристи, і лікарі, і нотаріуси, і продавці в магазинах, власники магазинів, і в них були гроші. У наших людей по історії так люди розказували, що наші могли розрахуватись гускою, куркою, якось так натуральним якимось своїм виробом. Євреї приходили по всій Україні, вони займалися в основному підприємницькою діяльністю, в основному це була торгівля, і в них було налагоджено навіть постачання товарів навіть з Лондону, що здається, як це далеко, і в той час вже вміли євреї завозити сюди такі товари.
Вони взаємодіяли в плані допомоги, в плані надання робочих місць з місцевим населенням, так називали себе русинами, так, місцеві люди?
Так, ну, звичайно, працювали. Вони ж фактично фізично самі не працювали, вони організовували роботу. І якщо вони вже працювали, то якимись спеціалістами, наприклад, дантистом, там, лікарем, а помічники потрібні були. Що наші люди тут працювали. Хоча, як з історії мені розповідали, не дуже висока платня була. Найвища в ті часи була платня, це у державних структурах, це була залізниця державна і лісове господарство. Бо там люди заробляли трохи більше.
А є зараз якісь зв'язки в нашій сучасності з ними, нащадки того ж Герша або інших євреїв, які тут заправляли?
Навідуються, і, зокрема, у ресторан «Кантіна» євреї, і у нас років 3 йшли переговори з ними, бо у нас тут була Тора, це їхнє, як їхня Біблія. І вони Просили, щоб ми її передали їм для захоронення. Ми з ними вели переговори про це. І один із гостей, які з Америки, Сполучених Штатів приїхали, він подивився на стіну, а там реклама доктор Струльович. Він каже, це я, моє прізвище Струльович. І каже, що мої предки походять десь звідси на Закарпаття, але чи саме ці, він не міг ствердно сказати. А так, щоб конкретно якісь нащадки цих євреїв, які в нас тут були у часи до Другої світової війни закінчення, то я не зустрічав.
Про те, що беру інтерв'ю у міського голови, дізналася тільки у кінці розмови, коли запитала, кого зазначити у титрах. Отже, вибачайте, Іван, забула навіть запитати, як вас по батькові. З Лесею ми зустрілися, коли вона поспішала на урок до школи мистецтв. Там у неї своя студія. І студія, скажу я вам, доволі незвична і вкрай креативна. Як для такого малесенького містечка з населенням у 7 тисяч, це справжня бомба. Звідки в тебе така взагалі з'явилася ідея незвична? Це не типові інструменти, до яких ми звикли – скрипки, фортепіано та інші.
І з народженням оцієї шановної дами моєї, вона була з дитинства, я бачила, що вона ритмічна, чисто інтонує, і в мене було таке бажання кудись її записати. Ну, так як ми живемо в селі, їздити в Ужгород у нас не було можливості тоді. І думаю, вийду я з декрету, то я зроблю студію, де буде займатися моя донечка. В такий вік, <laughs> звичайні інструменти не підходять, тому нам треба було шукати інструменти, які будуть цікаві діткам, і вони будуть могти легко їх освоювати.
А як навчати на таких інструментах дітей? Для цих інструментів є ноти, грамота.
Нема, треба шукати, писати, придумувати собі щось таке, що буде підходити по їхньому віку.
Не важко взагалі в такому маленькому, ну, можна сказати, селі, так, в селі Перечин, містечку маленькому Перечин, пояснити батькам, наскільки це корисна практика, і залучити їх до такого експерименту музичного.
Спочатку було важко, бо всі реагували, що там якісь іграшки ти накупляла, ми такі вдома маємо. Тобто ми можемо з ними займатися. Ну, була групка у мене 10 дітей, а потім, як бачили, у нас був перший виступ, батьки зрозуміли, що кожна нота має свій колір, вони вже знають, що там нота мій жовтий, вони вже вміють Розрізняти ноти, висоту нот. От старша група в мене вже легко читає по нотах, тобто вони орієнтуються не лише по кольору, вони знають, що жовта — це фа, вони на нотному стані в мене читають ноти, ну, як великі.
Який був домінуючий важіль, щоб переконати батьків, що це корисно, що це розвиває дитину, що це прикольно, весело і взагалі класно?
Розуміючи батьки, які бачили з першого заняття, що тут цікаво не лише погратися, бо ми всі розуміємо, що з такими маленькими дітьми ми мусимо проводити заняття у формі гри, бо тут інакше не піде. У нас дуже багато шумових інструментів. Діти, ми знаємо, люблять шуміти. У нас багато музичних ігор із паузами, які вони знають, що коли у нас пауза, ми нічого не робимо, бо це треба бути тихо. От у нас тут є такий поїзд, який ми граємо за командою, коли він звучить, ми зупиняємось. Можу показати.
Так. Точно поїзд.
Поїзд.
Нічого собі.
Тут у нас є жабенятко. Вони розвивають дрібну моторику, вони чують, як у нас жабка квакає, вони співають. Тобто їм дуже цікаво такі інструменти.
Скажи, щоб отак от учити дітей таким дивним музичним інструментам, треба мати якусь спеціальну музичну освіту, чи не обов'язково?
Треба мати обов'язково музичну освіту, бо ти маєш орієнтуватися у музичних термінах. Ми пояснюємо, хто такий композитор, вони знають, які є лади в музиці, вони знають, що таке мажор, що таке мінор, нотну грамоту, тривалості нот ми вчимо. Ну, це більш старшими вже дітками, 5, 6, 7, 8 років. З маленькими, зрозуміло, ми можемо лише, який настрій у музиці, чи веселий, чи сумний. Ми практикуємо закривати оченята, слухання музики у нас є. Вони розповідають, що саме вони уявляли під час слухання цієї музики.
Ось так і живе містечко Перечин, яке місцеві й досі полюбовно називають селом. Сьогодні неважливо, чиїми нащадками вони являються – італійців, угорців, євреїв чи русинів. Тут є різні церкви, різні віросповідання, є навіть хресна дорога, яку люблять долати усі без винятку, аби помолитися, помедитувати чи помилуватися згори на Перечин. Ця гора, на якій я зараз стою в Перечині, називається, знаєте як, дуже лагідно, гурка. Ну, це як ніби гора, але маленька гурка. І саме звідси починається хресний хід, яким, я сподіваюся, ми дійдемо до кінця. Ага, і ледь не забула, як же не піднятися на Лавандову гору. Головне, щоби лаванда ще не зацвіла, бо ж тоді краса є, а туристів нема. Це вам маленька рекомендація. Побачимося!
У наступних відео я вам розповім, як живуть монахи і що вони думають про головні проблеми сьогодення. Ви їй повіли, що я йду в монастир, а вона вам що каже, мамо, та чого ні?
Вона була така молитвена від малої.
Як то могло таке статися? Скільки там діток загинуло?
Кілько діточок помирало без війни або по хворобі.
Також я розповім вам, де знаходиться найстарше Євангеліє у Закарпатті. Так що зшивали її вручну. Так скільки років цій книзі?
Дерево.
І, будь ласка, підписуйтеся на канал. З нами цікаво.